Вітаю! З вами компанія BitUA. У цьому відео ми розглянемо, що таке білінг у програмі BAS Малий бізнес, навіщо він потрібен і як правильно увімкнути цю функцію в налаштуваннях програми. Білінг – це автоматизований облік регулярних послуг з абонентською оплатою. Система формує рахунки, контролює терміни та зберігає історію розрахунків. Такий функціонал ідеальний для бізнесів із підпискою чи періодичними послугами. В початкових налаштуваннях програми в розділі «Продажі» білінг відсутній. Щоб увімкнути білінг у BAS Малий бізнес, перейдіть у розділ «Налаштування». Далі натискаємо «Ще більше можливостей». У списку можливостей обираємо категорію «Продажі». Знаходимо пункт «Білінг», розгортаємо меню і встановлюємо прапорець. Якщо організація аналізує витрати в розрізі окремих договорів обслуговування, рекомендуємо додатково увімкнути опцію «Вести облік витрат в розрізі договорів обслуговування». Вона дозволить отримувати більш точну картину витрат за кожним клієнтом або сервісом. Ще одна корисна функція – можливість одразу обрати головний напрямок діяльності. Він спростить структуру обліку і зекономить час на ручну організацію даних. Після того, як ви встановили необхідні прапорці, в розділі «Продажі» з'явиться нова вкладка «Білінг». І програма відкриє доступ до обліку абонентських договорів, тарифних планів і автоматичного виставлення рахунків і актів. Це дозволить скоротити рутину бухгалтера, уникнути помилок і підвищити якість обслуговування клієнтів. В наступному відео ми покажемо, як налаштувати тарифні плани, створити договір обслуговування та автоматично сформувати рахунки і акти. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.